Головне управління Державної податкової служби у Київській області продовжує серію відеороз'яснень про податкову знижку. У попередніх відео ми з вами обговорили, що таке податкова знижка, як вона працює, чи має ФОП право на податкову знижку та види витрат, які включаються до податкової знижки. Сьогодні ми з вами обговоримо перелік документів для отримання податкової знижки на прикладі знижки на навчання. Перший документ, який ви маєте обов'язково мати при собі, це декларація про майновий стан і доходи за звітний рік. Обов'язково паспорт та ідентифікаційний код особи, яка претендує на знижку на навчання. Довідку від працедавця про суму нарахованої заробітної плати. Копію договору з навчальним закладом, в якому обов'язково повинно бути відображено заклад освіти, надавача послуг і здобувача послуг, отримувача послуг, вартість таких послуг і строк оплати за такі послуги. Копії квитанцій, тобто чеків платіжних доручень за навчання. Документи, які підтверджують ступінь споріднення, якщо за навчання сплачують батьки, то потрібно надавати свідоцтво про народження дитини, якщо на податкову знижку претендує чоловік або дружина, свідоцтво про шлюб. Та заява із зазначенням реквізитів рахунку для перерахування відшкодування. В наступному відео ми з вами обговоримо строки отримання податкової знижки. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та слідкуйте за актуальними новинами.